Стафіня на ім'я Торі шукає люблячу родину. Ця стримана дівчинка з властивими охоронними якостями буде надійним охоронцем вашого спокою.
Потрапила до нас в червні цього року по заявці. Її привезли зажухану. Вона була в дуже стресовому стані. Скоріше за все, її ображали, тому що в неї погана реакція була саме на чоловічий пол. Вона, ну, я перша, хто до неї підійшов, вона ще була під наркозом. Ми з нею разом пішли до вольєру. Там я десь якийсь час з нею проводила, поки вона не відійшла, я потім пішла, і отак от кожного дня я до неї підходила. Ми з нею знайомились, тоді я дізнавалась про її характер. Ну, такий непростий характер, вона більш підійде до жінки, ніж до чоловіка, але якщо буде ну, сильна жінка, яка зможе переламати її, вона налаштує чоловіка, її на чоловіка. Тобто не знаю, як вона до дітей відноситься, тому що ніколи не пробувала, ну, у нас не було дітей, я не допускала, щоб, ну, діти до неї підходили. Ну, а так, взагалі, якщо вона буде орієнтована на дівчину, ну, то вона дуже хороша захисниця, вона от просто нікого не підпустить. Вона не агресивна, якщо до неї звикнути. От вона може проявляти якусь агресію, якщо хтось незнайомий підійде, але якщо, от, наприклад, я гуляю з нею, там до мене хтось підходить з якоюсь вкусняшкою, то вона може спокійно пройти, нікого не зачепити, якщо вона звикне до цієї людини.
Торі з обережністю ставиться до чоловіків. У центрі припускають, що це через недбале ставлення до собаки першого господаря. Мають таку думку, що він міг її ображати. Але для сім'ї, яка стане для неї рідною, Торі завжди буде надійною захисницею. Слід враховувати, що представникам цієї породи потрібен добрий вигул, і тоді в оселі господаря не буде ніякої шкоди. Працівники центру також зазначають, що майбутньому господареві цієї собаки потрібно буде відвідувати її в центрі не один раз, аби собака зрозуміла, що їй хочуть подарувати тепло та любов. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.